На самому заході Львівщини, у затишному селі Страдч, загубленому поміж лісами, пагорбами та співом жайворонків, жив собі чоловік на ім'я Іван. Йому вже минуло 60, але ще мав силу, розум і характер. Був у селі знаний рибалка, такий, що не просто вудку тримає, а з рибою, як сам казав, говорить на ти. Жив один у старій хаті, що лишилася від батьків. Дітей мав, але всі виїхали до Польщі, тож лишилася йому втіха рибалка. Був один ставок на краю села. Всі його називали ставок бабці Катерини. Не тому, що вона його копала, просто дістався він їй ще від діда, і ніхто інший права там ловити рибу не мав, лише з її дозволу. Бабця Катерина мала вже під 90 років, але розум мала гострий, як ніж на забій. Пускала на ставок лише порядних, і то не часто. Одного липневого ранку, коли сонце ще лише торкалося хмар, Іван прокинувся з думкою: сьогодні треба йти до Катерини. Йому наснилося, що в ставку з'явилася велика риба, золотий карп із червоними очима. Прокинувся він у поту, але з відчуттям, ніби це знак. Знак то знак, пробурмотів він собі, а якщо і справді там щось є. Взяв він у торбу свою стару, але вірну вудку, зібрав хлібні кульки, трохи кукурудзи, кілька черв'яків, про всяк випадок, і пішов до бабці Катерини. Слава нашому Богу, привітався. Навіки, Іванку, відповіла вона, сидячи під грушкою. Що, знов на рибу? Та от, бабцю, снився мені карп у вашому ставку. Кажуть, що сни не просто так. Бабця прищурила очі. Мені також сьогодні снилося, що хтось зловить того старого карпа, що вже років 20, як ніхто не бачив. Іван здригнувся. Ви кажете, старий карп? Еге ж, ще мій дід казав, що в нашому ставку є один цар, риба така велика, що коли пливе, вода перед нею розходиться, як при бурі. Але хитра, її не візьмеш ні на черв'яка, ні на блешню. Бабця замовкла на мить, ніби згадуючи щось далеке. Йди, Іване, дозволяю я тобі, але як впіймаєш, то неси мені, хоч подивлюся. Ставок був в оточенні верб і осок. Ранковий туман ще клубочився над водою, наче племена Біля вогнища. Іван вибрав місце, де колись давно ловив велику плотву ще з сином своїм, встановив вудку, наживив хлібну кульку і закинув. Тиша. Лише десь у кущах свистів птах. Минуло півгодини, поки перший раз клюнуло. Маленький карасик, не більше долоні. Іван його відпустив. Потім ще один. І ще. Вже годину сидів, коли зненацька поплавок сіпнувся, ніби його хтось вдарив кулаком. Іван миттєво підсік, вудка вигнулась дугою, волосінь натягнулась, як струна. І Іван зрозумів – це щось велике. Риба рвонула вглиб ставка, вліво, потім вправо. Іван тримав вудку двома руками, вкритий потом. Серце калатало, здавалося, що бореться не з рибою, а з самою природою. Тримай, Іване, сам собі прошепотів. Не давайся. Хвилин 15 тривала боротьба, риба тягнула, Іван тягнув. Нарешті з води визирнув спинний плавець, масивний, темний, мов шмат дерева. Потім голова з великими очима. І нарешті цілий карп, золотисто-мідяний, з лусками, як монети. Він втомився, лежав у воді, підпливши до берега. Іван обережно підчепив його під сітку і витягнув. О Боже ж ти мій! Тільки й видихнув Іван. Риба важила добрих 15 кілограмів. Справжній гігант, схожий на міф, на казку якусь. Іван поклав його у мокру мішковину, щоб не пересушити, і поніс до бабці Катерини. Бабця побачила його ще здалеку. «Покажи», аж вигукнула. «Ану покажи мені». Іван розгорнув мішковину, очі старої жінки загорілися. Та це ж, це він. Я ж його пам'ятаю ще змалку, мій тато його раз бачив на ставку, казав, цей карп то охоронець цього ставку. І що як хтось його зловить, то нехай не їсть, бо втратить удачу. Іван уже стояв розгублений. То що ж, бабцю, назад пускати мені його? А як тобі серце каже, Іване? Іван подивився на карпа, риба майже не пручалася, мовчала, мов чекала рішення. Я не заради юшки ловив, бабцю, я ловив, бо так снилось. І він Не сказавши більше ні слова, повернувся до ставка. Став навколішки і обережно опустив карпа у воду. Той ще кілька секунд лежав на мілководді, а потім поволі пішов у глибину, залишаючи за собою ледь помітні кола. Після того дня життя Івана змінилося. Не те, щоб у нього гроші з'явилося, чи молодість повернулась, але село почало про нього говорити. Люди приходили, питали поради, приносили гостинці, молоді рибалки просили, щоб він їх навчив рибу ловити. А через місяць з Польщі повернувся його старший син, сказав, що втомився від чужини, хоче будувати хату в селі. Привіз невістку і двох онуків. Іванові серце аж стислося від щастя. Якось він ішов із сином повз ставок. "Тату, — мовив син, — кажуть, ти тут великого карпа зловив, правда?" Іван усміхнувся. Зловив, але відпустив. Деякі речі не для того, щоб брати, деякі, щоб просто пам'ятати. Вони постояли мовчки біля води. Сонце схилялося над ставком. Десь там, у глибині, плив собі великий карп, вільний, величний, мов легенда. І тут раз карп вискакує з води і назад падає у воду. Іван зрозумів, це він просто з ним так привітався. Ось така історія, дорогі друзі. Якщо вам сподобалося, покладіть лайк цьому відео, підпишіться на канал, тому що скоро буде нова цікава історія. На все добре!